Проект «Молодий помічник депутата» розрахований на активну молодь віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Його учасники, розповідають організатори, зможуть здобути чимало нових знань, а також розробити та з часом реалізувати власний проект економічного, соціального чи екологічного спрямування.
Відчувається нестача якісних проєктів. Лише силами сільських голів, працівників районів, області важко підготувати необхідну кількість проєктів розвитку громад. І таким чином ми розраховуємо, що буде можливість молоді показати свої навики, свої прагнення, свої ідеї, і з нашим таким фаховим наставництвом вони їх доопрацюють і будуть впроваджувати.
Однією з перших подала заявку на участь рівнянка Віта Грицюк. Каже, подібні проекти дуже потрібні молоді, адже це можливість здобути необхідні навички для отримання майбутньої роботи. Прогнозує, охочих буде чимало.
Всі ті методи навчання, які існували дотепер, вони є вже дещо застарілими. І для того, аби молода людина могла розвиватися, могла досягати успіху, то потрібно дещо нові методи, які, наприклад, нам може дати школа молодого депутата або школа помічника депутата.
Отож, до конкурсу запрошуються молоді люди, що здобувають або вже здобули вищу освіту, а головне – мають активну громадянську позицію. Умови участі можна знайти на сайті проекту. Заявки приймаються до першого травня. Потім оргкомітет відбере двадцять п'ять учасників, які протягом семи місяців відвідуватимуть семінари та тренінги, а також розроблятимуть власні проекти. Голова облради Юрій Кічатий переконаний, найуспішніші учасники проекту після його завершення не залишаться без роботи.
Цей конкурс ми, е, я в першу чергу е, підтримав як голова обласної ради проведення такого конкурсу, проведення такого навчання.
Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».